Всіх цікавить питання імплантація зубів про імпланти. Наприклад, нікого не секрет, що в мене стоять вісім імплантів.
Угу.
Да? Максим, як ми ставимо імпланти, з якою гарантією і як це взагалі все виглядає?
Ставимо безболісно, пожиттєва гарантія.
Оце що таке ми бачимо, ну дивіться.
Ми бачимо одномоментну імплантацію після видалення. Всі питають у нас.
Покажіть челюсть, щоб красиво, щоб всім було зрозуміло. О, рівно, так рівненько. О, дивіться. Оце скільки імплантів тут виходить?
З цієї сторони два імпланти.
Далі.
Зверху у нас один імплант і знизу ще два імпланти. Це все було е, в, один, в одну операцію. Нам потрібно було видалити зубчик і поставити одномоментно імплант.
І зараз поставили п'ять імплантів, зробили це у вісні, да?
І зараз поставили п'ять імплантів. У вісні, так, людина заснула, прокинулася, каже, взагалі нічого не відчувала, все пройшло дуже класно.
А які це зуби? Це жувальні, да?
Це жувальні зуби, так. Це в нас е, шостий та сьомий.
Так.